Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті. Вони живуть у наших серцях. Савицький Любомир Володимирович, молодший сержант, бойовий медик зенітно-ракетного артилерійського взводу Роти вогневої підтримки 89-го батальйону 106-ї окремої бригади територіальної оборони, військова частина А-7182. Народився 12 листопада 1975 року в СМТ Делятин Надвірнянського району Івано-Франківської області. У 1976 році Любомир переїхав до міста Старокостянтинів, де зростав, навчався і пройшов свій шлях становлення. У 1983 році пішов до першого класу місцевої школи номер 1, яку закінчив у 1992-му. Того ж року вступив до Рогатинського радгосптехнікуму, де здобув спеціальність фельдшера ветеринарної медицини. Після навчання працював ветеринаром у господарстві «Україна» в селі Сахнівці, а з 2000 року виїхав на заробітки за кордон. Працював у різних країнах Європи – Португалії, Польщі, Швеції. Завжди вирізнявся відповідальністю, чесністю і працьовитістю. У 2014 році з початком Революції Гідності був її активним учасником. Після повернення в Україну працював оператором АЗС «Лан». І з 2020 року на Старокостянтинівському олійно-екстракційному заводі оператором лінії виробництва харчової продукції. Любомир цікавився історією, захоплювався нумізматикою, був уважним співрозмовником, завжди усміхненим і щирим. Незважаючи на життєві труднощі, залишався світлою людиною, яка не цуралася жодної праці. У 2014 році зустрів свою майбутню дружину, а в 2017 році одружився. У шлюбі народилися три сини – Любомир, Святослав та наймолодший Гордій. На початку повномасштабного вторгнення Росії 2 березня 2022 року Любомир добровільно став до лав ТРО як бойовий медик. Пройшов низку військових навчань, зокрема і за кордоном, у Німеччині. Був неодноразово відзначений грамотами, користувався повагою серед побратимів, завжди готовий прийти на допомогу. Лікував не лише людей, а й тварин на позиціях. Я з ним познайомився у 22-му році. Перші дні війни ми разом потрапили служити. Це справжня людина і справжній чоловік. Любив свою сім'ю, любив Україну, приймав активну участь в Майдані 14-го року. Людина чесна, безкомпромісна. Згадує побратим Іван Гурін. Вічна слава і шана куму Любомиру. Нехай його жертва буде немарною, і ми дійсно відстоїмо і збудуємо Україну, яка шануватиме свободу, забезпечить достойне життя для своїх громадян, шануватиме полеглих героїв і воїнів, що вижили з їх сім'ями, де хотітиметься жити нашим нащадкам. Світлій пам'яті кума Любчика. Тарас Римарчук, позивний Кум.
У підрозділі запам'ятався як людина з почуттям гумору, організаторськими здібностями і невтомною душею компанії. Його особистість була цілісною, щирою, відданою. Любомир був взірцем відданого служіння українському народові, прикладом для всіх військових. Міг зробити ще стільки корисного для своєї країни, свого народу, своєї родини. Та не судилось. 19 травня 2024 року був відряджений до 2-ї роти 105-го батальйону, місто Красногорівка Донецької області. 4 серпня 2024 року Любомир загинув під час ворожого скиду, отримавши травми, несумісні з життям. Його позиція перебувала у вкрай складному тактичному становищі. До останнього виконував свій обов'язок, залишаючись на небезпечній ділянці фронту, не покинувши своїх. На момент загибелі Любомир Савицький мав трьох неповнолітніх синів, найменшому було лише 3 тижні. На жаль, батько так і не встиг потримати свого новонародженого сина на руках. Для побратимів він залишиться світлим, чесним, надійним товаришем, справжнім прикладом. Для нас – вірним українцем, сином, чоловіком, люблячим батьком, братом, побратимом, людиною гідності, честі і любові до життя. Ще наостанок побачив світанок, сонячний промінь і краплю роси, життя прожив гідно, в любові та плідно. Він не боявся, не нив, не просив. Вічна слава і шана героєві.